В двох громадах сусіднього Конотопського району виявлено небезпечне вірусне захворювання – африканська чума свиней. Наразі епізоотична ситуація в нашому районі стабільна, проте характер розповсюдження вірусних захворювань не дає розслаблюватися, адже вони представляють собою величезну небезпеку.
Село Зазірки, там зареєстрований спалах африканської чуми свиней, визначено як інфікований об'єкт, тому що було біля цього населеного пункту знайдено труп свійської свині. Ну, якщо так подивитися, то от Козацьке, Зазірки, все воно йде по оцих заливних лугах Сейма, Присеймов'я, ну, і йде в сторону нас.
Пан Ревенко нагадує, що африканська чума свиней – захворювання не нове. Перший випадок був зафіксований рівно 10 років тому, в серпні 2012-го на Запоріжжі. В той же час за ціле десятиліття позбавитися цієї зарази так і не вдалося.
Вірус специфічний, викликає появу антитіл у крові свиней, хворих на африканську чуму свиней, але його рівень недостатній для того, щоб побороти вірус і захворювання зупинити. Тому і проблеми із вакциною.
Спеціалісти наголошують і попереджають мешканців громади про необхідність дотримуватися необхідних заходів, аби не допустити розповсюдження чуми у нашому регіоні.
Не придбавайте поросят десь невідомо в кого і чого без документів, бо з ними можна завести вірус. Не придбавайте м'ясо чи м'ясопродукти на стихійних ринках. Не згодовуйте тваринам незназаражених термічно кормів, в тому числі харчових відходів. Не допускайте сторонніх осіб у приміщення і тварин.
Основний шлях потрапляння вірусу в організм тварини – з кормами. Джерело інфекції – хворі свині.
Дика природа є резервуаром, а механічними переносчиками захворювання є і кровосисні комати, комарі, гедзі, от, також криси, миші, безпритульні тварини.
На жаль, за 10 років через африканську чуму знищено сотні тисяч поголів'я свиней. Їх доводилося умертвляти безкровним методом і спалювати трупи.
Наприклад, перші 2-3 доби є температура дуже висока, до 42 градусів у свиней доходить, але вони можуть вживати їжу. Потім йде зниження температури, вони відмовляються від їжі, з'являється спрага, з'являється, можуть проноси, може з'явитись кашель, може раптово загинути ні з тої, ні з сьої причини. Потім вже наступає сердечна недостатність, і це з'являються ці багряні плями на вухах, на підгрудках, на животі, на кінцівках.
Спеціалісти Держпродспоживслужби могли це все спостерігати власними очима, коли були зафіксовані випадки африканської чуми в нашому районі кілька років тому.
Зараз сезон грибів, сезон ягід, всі пішли в ліс. Багато людей працює в лісі, ну немає роботи у селах. Люди працюють, прийшли, і вдома ж в цьому спецодязі і ходять. А всі продукти метаболізму тварин, диких кабанів і всього, вони є, від хворих є інфікованими, є шляхами, джерелом зараження тварин.
Оскільки в лісах району відбувся приплід диких кабанів, вони почали міграцію і зміну своїх ареалів проживання, а відстріл парнокопитних не відбувається. Дикі тварини почувають себе у покої та вільно переміщуються по території всієї області, а за ними переміщуються хвороби.
Хочу і до старостинських округів, голів звернутися. Хай подивляться на місця впорядкування, де захоронення трупів тварин. Трошки це упущено в таких селах, як Чапліївка, Тиманівка, Короченка, вони взагалі не упорядковані, ці місця.
Спеціалісти наполягають на тому, щоб у господарстві завжди були спеціальні деззасоби і регулярно проводилася дератизація. Це значно зменшить ризик розповсюдження небезпечних інфекційних хвороб.